Жінки створюють атмосферу, в якій чоловік каструється.
Частково так, але тих чоловіків кастрували ще їх мами. Коли ти моя золоце, ти такий красивий, ти цвіточок, а вони всі бляді і хочуть від тебе тільки грошей. Наші мами так кастрували цвіточків. На жаль.
Ну, я з тобою згодна, да. Я, я досі содрогаюсь від фрази моєї одногрупниці, яка казала, що вона прям своєму сину виціловує їй цей пеніс, цю мошоночку, поки не маленький. Я коли народила Миколу, <laughs> перший раз встала, міняти йому підгузник, відкриваю. Ну, по-перше, для мене шок, прикинь, в мене, да, дві попередні дівчинки, одні жінки навколо, ці одні вульви навколо. Я відкриваю, а там пеніс. Я така стою, і в мене в голові таке: господи, а що зі мною не так? Я не хочу його цілувати. То вона така: так, Сіліна, зберись.